Зараз трошки постою, подивлюсь. Може, якась щука залетить, що побовтався, товстолоб, думаю, десь сидить зараз в ямах. Не думав, що копанка замерзне так, думав, може там трошки льоду буде тонкого. Але достав легко. Щоб на великій копанці був такий мороз би, то міг би не достати екрани так. Льод був би грубий палкою, було б тяжко його побити. А вийти на нього щоб не зміг за першу ніч. Ось річка на копанці тут розставша. А вон там далі почало примерзати, ось як тут, тонким льодом. Я його побив, видно, як він тонший почав робитися. Уже і так погупав. Там піна стоїть та вчорашня. Там не замерзає, коли ті сильний мороз був двадцять чимось градусів. Отак було замерзше, там розставши, туди ставив екрани. Туди нічого не попало в екран. Потім прийду в обід або під вечір ще перевірю, може погупаю. Льод приростане. Прийшов у день перевірити екрани. Тут ось трохи намутив воду, побачив маленьку мульгу вбиту. Не знаю, може я як льод бив, прибив її десь. Може вона сама чи десь прижалась, чи що, не знаю, свіжа, видно, що жива була, це зранку щось її прибило. Зараз не можна йти в мулі, туди багато мулу, патичком її як доставав. Ну, така десь не сильно велика. Пліточка маленька або мульга, мабуть. Щука ними питається теж, якщо виїла карасиків, а мульга зайшла з ставка, як спускав її багатенько, моє пару відер навіть сюди зайшло, потрошки встаю, збилась. Як жабуриня чистив, доставав їх і так пару раз бачив. Копанка глибока. Вона на сонечко десь виходить зараз, ось під лід туди і щука їх, мабуть, їсть. Трохи намутив, мабуть, потрібно буде екрани витягнути, щоб пару днів тут заспокоїлось, щоб качок не було, лід приростане, думаю. Він вже більше розстав так. Йому воно буде знов поставити, ще загнати щось. Екрани стоять. Ось прийшов вечором ще перевірити. Тут розставши все, більше льоду розстав. Палка та почала вмерзати, там теж розставши зараз. Попробую погупати, так трохи може щось віджену, подивимося.
Сильно павкою не бовтався сьогодні. Качок не було. Дивимося, може зажену щось вечором, зараз до той палки підійти. Звідти вигнав дві щуки товстолоба. І літом в цьому місці теж завжди риба сиділа, щуки. Коропа тут бачив. Тут і не глибоко, і не мілко, там перепад якраз з ями виход. Ось так гупнем тут. Якщо щось попаде, буде видно по поплавках по тих. Може ще хай постоять до завтра та й заберу. Риба їх трохи порвала, потрібно буде їх ще допутати лучше, подивитися. Висушити, щоб постояло, щоб вони не сильно рвались, бо вони з льоски. Вони і так одноразові в основному, якщо риба попадає, рветься сильно. Це ж щука сильно здорова не попала на пару кілограм, чи короп. Бо товстолоб залетів, то зразу порвав його, виліз з нього, випутався. Потрібно більшу ячейку на товстолоба. На ніч бере мороз знову. Тут лід почав підмерзати, там розставши, де й було. Не видно нічого по поплавках, бульбашки не йдуть. Велика та копанка, де ловили, та замерша знов вся. Річка розстала тут, де гатка. Вон щось відійшло, а там пташка в воді купалась чомусь, маленький горобець чи щось таке. Ось палки переходити. Підожду ще хвилин двадцять-тридцять, може щось попаде, включусь, якщо щось буде, якщо ні. Той раз погупали з Павлом і пішли до річки, походили, через пару, пару хвилин прийшли, попала щука. Ось трохи постояв, нічого немає. Буду вже йти. Всім пока, підписуйтесь на канал. Всім привіт! Прийшов зранку на копанку до себе. Бачив вже, що мороз крепкий по річці замершій, по якій йшов там. Льод на копанці не сильно грубий, але все одно крепкенький та такий. Далі там морозів сильних не буде. Там воно вже почало розставати, он видно. І там теж. Зараз повитягую екрани, подивлюсь. Не було качок, тут вони просто не бовтались, та й через то.
Підмерзло так трошки. Цей ось поплавок бачу, стоїть нормально, та й тож. Це тільки оцей там на глибині трошки, то потрібно буде достати. Зараз попробую. Не знаю, може лід сильно крепкий. Зараз гляну. Ні, він тоненький. Ламається нормально все. Просто тоненькою коркою взялось. Думаю, воно за день трохи розтане, майже весь. Зараз ось сонце, на сонці почало таяти, він по городі йшов. Болото вже робиться. Зараз витягну цей екран. Ось два екрани достав, все нормально з ними. Не розпутував, вони більш-менш трошки там порвані, трохи де не долатав. Цей поставив, все нормально ось. Льод тут трошки грубший, тут зовсім тонкий, майже нема. Поставив і цей, зараз перейдемо на той бік до того, там, думаю, льод теж тоненький. Трошки цю палку погано поставив, не так як хотів, близько. На уровні то я потім переставлю. Вдень треба буде прийти подивитись. Тут ось льоду немає. Були б качки в цю ніч, то льоду б і не було. Вони б порозгонили його, пливали б, і воно не замерзло, але не потрібно, вони бовтають, лякають не тоді, коли треба. Ось тут уже на сонці відлига. Сонце світить, зараз льод почне таяти. Я його ще й побив. Він може до вечора почти весь і розтати. Тут ось від берегів льоду геть немає. Зараз на сонці піду тут під льод гляну щось. Погано видно, сонце ще світить. Льод тонкий тут ось, але палка замерзла. Зараз виб'ю цей екран, потім включу. Ось достав і цей екран. Ну тут льод такий більш-менш крепкий. Якби ще ночі дві-три такий мороз був, то в копанці біля оті великі, де ми були, там можна було б ходити по льодові знов. Він там був більш-менш крепкий до половини ще тоді. Зараз підмерз би новий і такий.